Не можу вам описати, яка мене взяла злість від побаченого. Хоч син і стверджує, що батько змінився, але я бачу, що переді мною той самий чоловік, який був сорок років тому, лінивий і самозакоханий. Так, я ту помилку з заміжжям зробила сорок років тому. Гарним був Павло, от і думки не виникало, а як же ж жити з ним? Мама мене попереджала, що він з такої легенької родини, але я була категорична. Хай мені буде за образами, я буду працювати, якщо він не буде. І накаркала. Павло вдома, а я на чужині, бо ж треба комусь гроші заробляти, а у нас і діти малі, і будову розчинили, як тому всьому раду дати. Чесно скажу, що мені хотілося, аби чоловік все вирішив і сам заробив, але той був категоричний. Я нікуди не поїду, бо не знаю країни. Прийшлося мені їхати, бо ж я знаю. Господи, чи вам казати, що я в копиці сіна ночувала, бо боялася, що мене відправлять назад в Україну? Чи казати, що я за місяць вивчила мову, а за три мене й від польки не можна було відрізнити? Чи казати, що я економила на усьому, аби привезти додому копійку? Які я сумки тягла додому, що мусила водіям доплачувати за багаж, лиш би взяли від їжі до одягу. Але я ще любила його, ще він був у мене за образами. Я отак довго їздила, і ми вже й хату вибудували, відзначили моє сорокаріччя, і тут гості почали хвалити, яка я у нього розумничка і пробивна. Галя твоя, Павле, яка молодець, і хату вибудувала, і ти у неї, як у Бога за пазухою. Павло скривився і каже: Та що вона там такого заробляла? Та туди кожен без клепки поїде та заробить, а попробуй у нас тут копійку заробити і на роботі працювати, щоб пенсія була, і то все, будуй. А діти на чиїй шиї, чи вона знає, як до дітей підійти та попросити щось зробити? Ні, лиш приїде та командує, не можемо дочекатися, коли вона вже поїде на роботу. Я йому все могла простити, от все, але таку зневагу до моєї праці, так наче я лопатою гроші гребу там і потім догори пупцем лежу. Я подякувала Богові, що записала хату на сина і сказала чоловікові, хай йде до своєї мами, раз мою працю не поважає. Мені було чим себе зайняти, я працювала, аби довести хату до ідеального стану, найкращі меблі, дубовий паркет, найвищий паркан.
Десь ділися десять років, і я була певна, що вже радість і спокій запанує в моєму домі, але ж ні. Син задумав женитися і пішло купу грошей на весілля та подарунки. Звичайно, що треба дітям зробити подарунок і купити їм квартиру, тому я знову поїхала на заробітки. Була там довго, бо ж треба не просто квартиру, а ще ж і ремонт за останнім писком, а далі меблі. Коли мене ощасливили, що онук буде, то й на машину прийшлося заробити для них, бо не будуть же вони малюка по автобусах тягати. Вже шістдесят, а я й не жила, я все чекала, коли заживу в своїй хаті, надивлюся в своє вікно, надихаюся своїми квітами в саду. Останньою краплею отих заробітків стало те, що я впала на роботі, послизнулася і з усього маху в ванні розпростерлася. Думала, що вже не встану, бо ні дихнути, ні схлипнути. Все життя пронеслося перед очима, невже я отак в чужій ванні і Богу душу віддам? Очуняла та за сумки і додому, досить з мене. А там сюрприз. Павло газдує в моєму домі. Мамо, ми з Іринкою в місті, а за хатою треба ж приглянути, тим більше, що то тато. В мене аж дим з вух повалив. Тата шкода, біднесенький, а матір? Я вже не знаю, що й говорила, але Павлові речі летіли через вікна, а синові я сказала, що хай пригадає, чи тато йому колись хоч щось цінне подарував. Тато правду каже, ти все лиш грошима міряєш, грюкнув він дверима. І де правда в тому світі? Все віддаєш, все чекаєш віддяки, і от на тобі, їж.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.